Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Іванна, і цей канал присвячений темі фінансової грамотності та інвестуванню. І у цьому відео ми поговоримо з вами про знижки, Чорну п'ятницю та розпродажі, а саме як не залишитися з нулем або взагалі з мінусом після цього сезону і дійсно правильно витрачати на знижках гроші. Дам вам декілька фінансових рекомендацій від себе як від фінансового консультанта, які вберігають мене кожного року. І цей рік не виключення, я вже ними навіть скористалася. Тож поїхали! Отже, перше, чому Чорна п'ятниця називається чорною? Вперше її назвали не через розпродаж та знижки, а через фінансову кризу, яка сталася у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році через фінансистів з Уолл-стріт, а саме Джим Фіск та Джей Гулд. Вони вирішили закупити золото у державі по низькій ціні, потім, звісно ж таки, продати по найвищій і таким чином заробити грошей. Але ще у вересні про їх, скажімо так, зговір дізналися дійсно багато людей. І це спровокувало падіння цього активу на фондовій біржі. Власне, від цієї події гроші втратили не тільки магнати з Уолл-стріт, але й звичайні фермери. Ось така дійсно цікава подія, але все ж таки є офіційна версія про масовий шопінг, який відбувається до Дня подяки. І пов'язано цим з чорними записами продавців. Річ у тім, що раніше, коли продавець в магазині заробляв, він відмічав свій збиток червоним кольором, а коли виходив у прибуток – чорним. І ось в певний період після червоних записів почали з'являтися активно чорні. Річ у тім, що дійсно після Дня подяки люди на Різдво скупляли велику кількість речей і готували подарунки. Саме тому продавці виходили у прибуток, і це, звісно ж таки, провокувало більшу кількість таких чорних записів. Ось тому остання п'ятниця листопада називається Black Friday. А тепер цікаві факти про Чорну п'ятницю. Доведено, що у США щороку на Чорну п'ятницю скуповується сто п'ятдесят мільйонів людей. І кожен з них витрачає щомінімум триста доларів. Але найбільша черга, яка була історично зафіксована, у три тисячі людей. Просто шаленіто, які гроші заробляють люди в цей день, хто має бізнес. <laughs> І дають дійсно класні знижки, а не як у нас в Україні. Спочатку їх піднімають ціни, а потім ніби додають знижку. Це, до речі, теж цікавий факт. <laughs> Ще такий цікавий момент, що у Чорну п'ятницю фіксуються навіть травми і смертельні випадки через те, що люди просто шаленіють від того, як хочуть вкупити максимально дешеву річ. І, до речі, частіше всього складають консультанти та продавці торгівельних залів. Жах. Люди з метою отримати бажану покупку застосовують іноді і газові балончики, і бійки починають, іноді взагалі використовують вогнепальну зброю.
Ну, дійсно, мабуть, і добре, що в нас в Україні <laughs> немає такого, бо я собі це просто не уявляю. Наш народ і так тягнеться до максимальних знижок і всього чим дешевше, а якби це ще коштувало копійки, так, мені здається, взагалі не жаліли б нікого. Ну і, звісно, хто найбільші покупці у Чорну п'ятницю – жінки. Але останнім часом показник серед чоловіків виріс аж до сорока п'яти відсотків. Я не знаю, чи то чоловіки почали більше купувати, чи то більше на жінок витрачати, але приємно, що трішки ми з вами, так, знаєте, даємо цю рівновагу по витратам. Ну, якщо спиратися тепер на бізнесові показники, то хто ж з країн заробляє більше? Взагалі продажі виростають у період знижок, мені здається, у кожного бізнесу абсолютно. Але, до прикладу, у Сінгапурі та Швеції показник покупців зростає аж на п'ятсот відсотків, у Туреччині на шістсот, в Бразилії на вісімсот і в Австралії цей показник сягає аж трьох тисяч відсотків. Вау! Коли ж в Україні у нас з'явилось поняття Black Friday? Взагалі це таке, знаєте, і не нове поняття, але ще не таке застосоване до знижок дійсно, як це відбувається в США. Так ось вперше в Україні Black Friday як поняття з'явилося лише у дві тисячі десятих роках, а на сьогоднішній день цим користуються лише тридцять вісім відсотків українців. І тим не менш, це достатньо велика кількість людей, які дійсно готуються до таких, скажімо так, обвалу цін. І ось, власне, переходимо до рекомендацій, які допоможуть вам, ну, хоча б трішки вберегти ваш бюджет. Ви знаєте, я взагалі за сезон розпродажів, тому що вважаю, що ним можна вміти правильно користуватися. Звісно, якщо ви згрібовуєте все підряд, ви заходите в магазин, у вас розбігаються очі, і ви купуєте просто все, що червоним цінником, це не є добре. Але якщо ви структуровано здійснюєте свої покупки і загалом за обдуманий шопінг, то сезон розпродажів може стати класною можливістю трішки вберегти і збільшити свій капітал, тобто дельту. І так, моя перша рекомендація – це те, що пишіть заздалегідь список покупок. Так, як би це не звучало банально, але я впевнена, що ви вже знаєте, що вам дійсно необхідно придбати. Більше того, якщо ви будете просто ось так писати, так, мені потрібна нова кофтинка, собачці новий корм і так далі, і так далі, ви зрозумієте, що загалом вам не так багато всього і потрібно. І, в принципі, нова ваза, ще одна, яка у вас буде просто лежати, або е, якийсь новий гель для душу, ще один з просто приємним запахом, можливо, в моменті вам і не потрібен. Ви себе хоча б так вбережете від імпульсивних покупок, тому що це, в принципі, ворог будь-яких заощаджень і тим більше раціональності. Але ось друга моя рекомендація, вона ще більш пов'язана з раціональністю. Це не просто скласти список, а уже створити готові корзини на онлайн-сайтах, де ви чекаєте знижок. До прикладу, можете одразу зареєструватися умовно на сайті ейч енд ем, Там створити корзину і все, і чекати там певного дня, коли дійсно знижка з'явиться на ваш товар. Якщо вона не з'явилася, це означає, що товар не підпадає під категорію розпродажу. Але буде приємно, якщо він одразу там буде, тому що важливо взагалі всі товари розгребуть і просто не буде нічого купувати. А так у вас вже створена корзина, ви зайшли собі, оплатили і приємну ціну за це отримали. І головне, не купили зайвого. Третя рекомендація – це виділіть окремий бюджет на сезон знижок. В ідеалі, якщо ми говоримо про Чорну п'ятницю, цього року, двадцять третього, вона припадає на двадцять четверте число листопада. І це прекрасна можливість, аби до Чорної п'ятниці підрахувати всі свої фінанси. От прям сядьте, підрахуйте свої доходи, свої витрати, свою дельту. Подивіться на свою картину зараз. Якщо у вас дельта на сьогоднішній день вже в нулі, і ви розумієте, що ви не отримуєте більше дохід, то сезон знижок для вас зараз піде тільки тим, що ви просто підете в мінусову дельту, тобто в боргову яму. Набагато краще, якщо ви розумієте, що у вас вже дельта, ну, є, як мінімум, то виділіть собі конкретну суму, яку ви от чітко усвідомлюєте, ви готові витратити максимум на цей сезон. Ну, нехай ситуація крайня, але у вас дельта буде там відсотків п'ять, ну десять. Але знову ж таки, якщо дельта йде до нуля, враховуючи цю витрату, яку ви закладаєте на Чорну п'ятницю, то питання, чи воно того варте, чи дійсно та кофтинка вартує того, аби дійсно ось в цей мінус вийти в нуль. То знаєте, це як весь рік старатися, оптимізувати свої витрати, працювати з фінансовою грамотністю, і в Чорну п'ятницю, і в цей місяць, в листопад, грудень, все взяти і зіпсувати. Знаєте, танцював, танцював і не вклонився. Я все ж таки за те, щоб це було раціонально по відношенню конкретно до ваших грошей. Не дивіться на то, скільки хто витрачає. Хтось закладе на цей бюджет одну тисячу гривень, хтось закладе три тисячі, а хтось, як я, наприклад, десять тисяч гривень. Але розумію, що при цій витраті моя дельта суттєво не зміниться. І я дозволяю собі саме ось цей мінус зі своїх рахунків, тому що він для мене допустимий. До цієї рекомендації ще такий невеличкий пунктик. Ви можете не просто собі обмежити якийсь бюджет, який ви виділяєте загалом на розпродажі, а навіть розділити на категорії, якщо ви не знаєте, що ви хочете купити. Взагалі, повертаючись до першої рекомендації, скажу, складіть список. Дійсно, знаєте, буває так, ідеш по магазину, о, щось там класне, о, там велика знижка, мінус сімдесят відсотків, як я взагалі це можу не взяти? І ось знову ж таки, ось ці імпульсивні витрати, вони в дев'яноста відсотках вам не потрібні. Та декорація, яку ви собі захотіли в будинок, в квартиру, або та, знову ж таки, нова ваза, вона вам дійсно не треба. Збережіть чотириста гривень і потім їх краще заінвестуєте. Я розкажу куди.
Четверта рекомендація до, власне, цієї теми – це не залишайтесь в боргу, а саме не використовуйте кредитні ліміти під час розпродажів. Найгірше, що ви можете зробити, це використовувати свій ліміт на пасиви, тобто на звичайні речі. Одяг, взуття, парфуми, не знаю, смаколики, товари для дому, от все, що з цим пов'язано. Це дійсно просто хлам. Це просто те, що вам у висновку не знадобиться з роками взагалі. Я впевнена, що це не буде куплено речей десять, які ви будете носити там п'ять мінімум років. Ні, можливо, щось з цього дійсно ви зносите, от прям носите кожний день. Але все інше, повірте мені, ні. І набагато краще, знову ж таки, орієнтуватись на свої можливості, а не відкривати ліміт кредитний і ним безглуздо користуватися. Взагалі хтось каже, от американці користуються лімітом кредитним і у них все добре. Але не забувайте, що в Америці за ліміти кредитні ти маєш бонуси, ти маєш додаткові відсотки, ти маєш привілегії, ти маєш можливість на цьому ліміту навіть заробляти, а не просто витрачати в суху. Тому не порівнюйте нашу систему з американською, ще до них ви не доросли. І остання моя рекомендація, п'ята, це купуйте щось корисне. Зараз дуже багато класних пропозицій на книги, навчання, підписки. До прикладу, це не реклама, <laughs> якщо що. Є два ресурси, якими я користуюсь як інвестор кожного дня, це Guru Focus і TradingView. І вони в Чорну п'ятницю також дають знижки на свої послуги, на свої підписки. І ось це вважаю класним вкладенням, тому що я цим користуюсь, воно допомагає мені заробляти більше, приймати правильні інвестиційні рішення, тому чому ні. Або, можливо, ви користуєтесь додатком для ведення своїх фінансів. Я впевнена, що там також буде знижка на підписку. Нею скористайтесь. Ще, звісно, на Чорну п'ятницю від мене також є пропозиція, це Black Friday Pack, який включає в себе декілька лекцій, гру Cashflow і ще багато іншого. Цією пропозицією можна скористатись лише до двадцять четвертого одинадцятого, тобто до кінця Чорної п'ятниці. Але якщо ви це відео дивитесь пізніше, нічого страшного. Впевнена, що багато таких ще пропозицій буде у мене в Інстаграм, тому підписуйтесь і слідкуйте. Ну і на кінець цього відео додам. Звички фінансово грамотної людини, вони потрібні завжди, як ви бачите. І ними користуватись також потрібно завжди. Особливо в такий небезпечний для грошей сезон. Будь ласка, не забувайте за свої доходи, витрати, за їх загалом контроль. Звісно, знижки – це велике збудження, це така, знаєте, цукерочка для дитини, якою так хочеться скористатись, тому що ну як же така вигідна ціна і не придбати, і два за ціною одного, те, що мені взагалі не потрібно, але як же я не отримую щось в подарунок?
Фух, спокійно. І ще одна моя неофіційна рекомендація – краще в цей день сидіть вдома. От просто собі з п'ятниці двадцять четвертого, хоча б ці вихідні до Кібермандей, будьте вдома, спокійно собі дивіться фільми, відпочивайте, проводьте час з друзями, але ні в якому разі йдіть в торгові центри. Тому що все ж таки, особливо якщо, скажімо так, нервова система до знижок не готова, як от, до прикладу, в мене, я чітко знаю, що мені потрібно і не купую ніколи зайвого. Краще не йти, бо все ж таки десь то воно щось припаде на вітрині, о, яке гарне, все я купую. Вам бажаю, по-перше, закрити цей рік класно з точки зору своїх грошей, з хорошою дельтою. Сподіваюсь, ви цей рік гроші рахували і були слухняними, тому що попереду ще Різдво, а і Миколая, і пам'ятайте, що до вас Миколай не прийде, якщо у вас мінусова дельта. Я жартую. Ми ще будемо говорити про те, як оптимізувати гроші, як їх правильно підрахувати під кінець року. І головне, як собі класно скласти фінансовий план на новий рік, аби врахувати свої помилки минулого року, тобто цього, і ще й зробити ситуацію значно кращою і у фінансах, і у витратах загалом, і навіть у своєму капіталі. Тож не забудьте підписатись на мій YouTube канал і на мій Instagram. Там більше мене щодня. До зустрічі!